Вибухнула ще одна цистерна на палаючій нафтобазі в Ростовській області Російської Федерації. Як повідомляють місцеві пабліки, пізно ввечері сталося загоряння додаткового баку з горючим. Заграву від вибуху бачили навіть у сусідньому Сальську. OSINT-аналітики підрахували, що вогонь повністю знищив 14 резервуарів з паливом, 4 частково, 16 залишилися неушкодженими. Про стан решти 44 сховищ даних немає, оскільки вони вкриті димом. Російські пожежники не можуть загасити вогонь уже п'яту добу. Не допомогли навіть молитви російських попів, які провели молебен біля нафтосховища.
Там наши! Саня, валим отсюда, валим! Бочка въебала, ёб твою мать, быстрее нахер! Гроза, гроза, валим нафиг! Санек, жми!
Всем участникам тушения пожара, гроза, уйти на безопасное расстояние. Уйти на безопасное расстояние.
Да выходим мы, выходим!
Ебать. Пошел, пошел. Ебать. Жарко.
Повідомляють, що Іл-76 не беруть участі в гасінні пожежі, оскільки скидання води може тільки погіршити ситуацію. Вважають, що залишається тільки чекати, поки пальне все не вигорить. Виходить, що мінус нафтобаза.
Короче, все так же и горит. Пожарников куча, качают воду с соленого. Короче, самолеты уже были. Прилетали, сейчас только базарил с МЧСником. Прилетали, кружанули, решили нецелесообразно сбрасывать воду, потому что можно сделать еще хуже, говорят. Типа расплескается, начнет гореть вообще везде все. Короче, они кружанули и улетели. Все, будет гореть, пока не потухнет.
Напередодні РосЗМІ повідомляли, що понад 600 рятувальників намагаються не дати вогню поширитись далі, а 42 пожежники уже постраждали внаслідок гасіння та нових вторинних вибухів на нафтобазі.